Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Довго зациклюватися на оцій от шляпі не буду, тому що вона зроблена. Основна проблема те, що я вам задавав питання. Ну, в принципі, так, правильно. Перше — це глушник, сітка. Сітку я викинув тут давним-давним-давним-давно. І карбюратор, ну і звісно, що паливний фільтр. Але проблема тут була. От ми маємо сітку відстійника, і вона зовсім не проглядається. Відмити я її не зміг. От дивимось хвонарик, дивимося, от він світить, а от воно там. Давайте так от вимкнемо. От воно там зовсім нічого не ну, там ледве-ледве, але це ж через хвонарика. Сітку я пробував відмити, ніхрена не дало. Так, ви також можете сказати, там потрібно було там те зробити, те зробити, те зробити. Так, її по факту потрібно було розібрати карбюратор, перемити карбюратор повністю. До речі, сам повітряний фільтр я відмив в чистому пальному. Він був забитий, так, але зараз він виглядає отак от чистенько. Він був вусмерть грязний. Це все я зробив. Але більшого тут робити я не буду, тому що тут ремонт іде оцей от стандартний бомж-пакет. Тобто техніка є, а грошей на її там ремонт або саме елементарне обслуговування, як то кажуть, завжди немає. Паливні шланги наразі вони цілі, але вже видно, що через деякий час вийдуть з ладу. Паливні шланги не коштують 10 гривень, щоб їх замінити. Паливний фільтр на дану техніку коштує біля 130 гривень, якось так. Тобто до цього всього ще додавляться шланги, додається паливний фільтр, і клієнт такий клац: ого, а я розраховував на 50 гривень. От саме через от такий от ідіотизм і от є оцей от бомж-пакет. Тобто вона працює. Вона працює, вона при натисканні на газульку не давиться. Все, більше тут робити я нічого не буду. І по от такій от хріні, отака от, це там старезне, старезне, там майже нічого не видно, але розібратись можна. <clears throat> <coughs> По цій штуці регулювання на дану модель йде L, це 2 повних оберти, а H йде 2,25. Ну, скоріш за все, це по типу 2 повних оберти і 1/4 оберта. Так що отак от. От вам і бомж-пакет. Ну, все. З цією хрінню все. Зав'язали. І переходимо до наступної техніки. Така от техніка приїхала і майже з тою ж самою проблемою. Al-Ko BC 223 B. Тобто вона запускається ідеально, але при натисканні на газульку вона давиться. Це зі слів клієнта. Потім клієнт сказав, що ні, не так зовсім все. Тобто вона запускається, але працює там, може там 5 хвилин, 10, 20, а потім вона давиться при натисканні на газульку. Тобто із цієї всієї штуки, що ми можемо зробити, це краще було б це розібрати все діло, але, мабуть, краще це спочатку запустити і спробувати, як вона. Бо є клієнти говорять, що вона запускається, а по факту вона ні хрена не працює. Трішки здвинемо, щоб мого комп'ютера не крякнуть. Дьоргаємо. Ну, в общем, отак от. Так. Тобто ні хрена вона не працює там ні 5, ні 10, ні 20 хвилин, от вона давиться зразу. Відкручуємо свічку. Тут іде на 16. <clears throat> Підходить від Штиляндії. Ну або ключик той, що лежав в комплекті. Якщо у вас немає такого ключика, можете придбати собі окремо. Штилівський коштує там біля, та наче 260, щось таке. Точного цінника не назву, тому що у них там кожного дня може бути все по-іншому, тобто дорожче бути. Сьогодні одна ціна, а завтра буде зовсім інша. Що ми маємо відкрутити? Два гвинтика і от третій, і зняти пластика. І першим ділом долазимо до глушника. Тут також може бути встановлений іскрогасник. Там є норми і стандарти на техніку, особливо та, що працює в Штатах, то там заборонено до продажу, а також до використання без гасника. Ну, в общем, я не знаю, як його правильно назвати.
Так, відкручуємо. Отаку от алкоподібну я, ну, чесно, розбираю перший раз. Хоча тут все стандартне, аналогічне до, можна навіть трішечки порівняти її із 34-ю косаткою, хоча вона ніхрена на неї не схожа. Але сам факт, що вона малооб'ємна, тобто малокубатурна, можна так сказати. Так, що ми маємо? Ну, краще всього це взяти шлангочку, так от впердолити і туди дмухнути. Дується. Тобто сам глушник не забитий. Стан. Ну, там все добре. Я б не сказав би, що там щось кепське з циліндропоршневою. Тобто тут може бути, потрібно, мабуть, розібрати. Розібрати, щоб вона влазила на стола. Опа. Вал тут прикольний, квадрат іде, але діаметр самого вала, мабуть, вісьмірка. Таке не завжди побачиш на звичайнесенькій кітпромівській техніці. Повітряний, нормальний. Ну, трішечки в мастилі для двохтактної техніки це, в принципі, в нормі. Повітряний фільтр буде завжди масний. Дивимося. Кільця поршневі виглядають ідеально, засаженості немає. Кільця ходять. Хоча верхнє не дуже мені подобається. Ну, нижнє ходять. Пхаємо і перевіряємо модуль запалювання.
Показує, що живий. Ліземо до паливних шланг. Що нам скаже сам фільтр? Ну, я гадаю, фільтр тут в нормі. І ну, на от таку от гарну техніку, якби оцей фільтр був би гівняний, її б не впхали. Тобто сам фільтр би не впхали. Шлангочка трішки товща, чим повинна бути. Це по-перше. І по-друге, вона трішки збільшена в діаметрі. Тобто саме пальне її трішки збільшило. Так. Встановлюємо все назад. <clears throat> Збираємо глушника і трішки розповім про карбюратори для тих, хто слухає. Всі ви там, ну, більшість обговорень іде, що карбюратор потрібно там чистити, міняти, ну, там, ремкомплект міняти, там, можна ще навіть в ультразвукові його помити. Скажу вам одне, замінити ремкомплект, ну, це в принципі якби можна так. Помити карбюратор, розібрати, помити, докопатися до істини також можна. Але ви не ціните свій час. Чому? Тому що норма по ремонту йде 450 гривень година. Ви півгодини миєте в ультразвукові. Ну, можна карбоклінером, звісно. Якщо будете карбоклінером мити, ну, грубо кажучи, це там 75 гривень пів балона, щоб все-все-все гарно відмити. Гарно і естетично. Тобто 75 гривень це ви вже витратили. Потім, ну ви ж за 5 хвилин його не розберете. Дивіться, його потрібно зняти. От. Прокладку так, порвав, падлюка я така. Карбюратор потрібно зняти, потім його потрібно відмити або карбоклінером, або в чистому пальному. Потім його обдути, бажано компресором. Якщо немає, то можна грязним віником обмити. Обдути, обчухати. І це все виходить так, що Ремонт карбюратора вийде для клієнта дорожче, чим встановлення безпосередньо самого нового карбюратора. А новий карбюратор це є в будь-якому випадку новий. А там уже дивіться, як вам ця вся штука. Якщо вам подобається морочитись і витрачати свій дорогоцінний час. Ну, звісно, що можливо, ви там ремонтуєте чисто тому, що по приколу це все діло. І все. Але ж, коли ви встановлюєте новий, то він є новий. Імпульс, імпульс. Карбюратор новесенький, прокладку потрібно знайти новесеньку. І спробуємо запустити, що з цього всього діла вийде. А прокладочки немає. Зараз хвилинку знайду прокладку. Прокладочку знайшов, чистимо посадкове місце. Ще раз дивимося на стан нашого поршня. Чудово, там все ідеально. Вшилюємо новесенький карбюратор і перевіряємо теорію, чи вірна вона, чи невірна. Тут, звісно, що можна буде там помити, почистити, там з голкою погратися, жиклера там накрутити, напердолити. Ну, але то все діло таке. Ну, що це за хрень? Чомусь воно не відкидає.
На Al-Ko така от штука буває, що при заміні карбюратора щось там десь не стає. Тому що у них оцей виліт довший, а тут цього виліту немає, тут різьби немає цього. Цієї виступа того також немає. Блін, ну чомусь мені здається, там іще в ручці якась хрінь, тому що немає вільного ходу. Зараз розберу ручку. Чи потім її можна буде, і потім можна буде розібрати для перевірки, що на даний час цієї всієї шляпи <clears throat> і потуг вистачить. Потім, звісно, все обмиється поза камерою, тобто зона чистого повітря, там, де повинна бути зона чистого повітря, я все повідмиваю. Це все робиться лише для першопочатку знайдення чи знаходження несправності. Свічка. Свічка, до речі, встановлена торчівська. На багатьох моделях, що дешевеньких, що дорогеньких, встановлюється торчівська свічка. Не знаю чому. Так що отак от. Теорія моя вірна, карбюратор вийшов з ладу. Можливо, навіть тут сітка відстійника забита. І підрегулювати ви нічого тут вже не зможете, тому що отака от штука. І у мене такої викрутки немає. Отака от <clears throat> під отаку от спецвикрутку, де йде кругляшок, тобто жиклер сам кругляшковий. Бачите, його також там хтось пробував коригувати. І от іде отвір. От тут. Ну, у мене такої викрутки немає.
Є. Так що, ну, в принципі, все. Що хотів сказати, те сказав. Два відео, тобто дві різних техніки, в одну я вшилив. Тому що про Husqvarna, в принципі, нема чого розповідати, і про цю також, в принципі, нема чого розповідати. Але по факту, отут, от, якщо ви міняєте карбюратор на кітпромівський, тут на даний час 36-ї техніки, все підходить, все добре, без жодних нюансів. Але якщо у вас буде проблема там із модулем запалення або там сальники, <clears throat> то потрібно замовляти лише оригінал. Якщо ви скажете, що його не існує, ну, можливо, вже на дану техніку і не буде оригінальних запчастин. Але по можливості це потрібно робити, бо навіть коли ви знайдете там аналог, як пишуть, аналог, там модуль запалювання, то там якась там фірма і там аналог, там фірма друга, то він працювати не буде. Це перевірено на Al-Ko, тільки більш старших моделях, там де йде 36 поршнева, тут йде на 34 або на 33 поршеньок, або на 34. Десь так. Там, де встановлена 36 поршнева, модуль запалювання не підходить ні із звичайного кітпрома, ні аналог, він не працює. І точно так же там, де йде, я моделі, ну, не пам'ятаю, не знаю. Там старша модель, де вже встановлена 40-ва поршнева. На Al-Ko підходить із Зомакса. Там, де на 40 встановлено, але це також потрібно дивитися індивідуально. Бо я вам зараз сказав, що підходить із Зомакса, ви там замовите, а воно ніхрена не підходить і виявиться, що я вас... Ну, <laughs> ви зрозуміли, так? Коротше, збираю докупи, виставляю вільний хід безпосередньо. Отут, отут. Бачите, який зазоряка, він так не повинен бути. А ще можна, що я робив. Я отут от його знімаю і ріжу болгарочкою. Ой, пробочку не закрутив, наляпав. Болгарочкою обрізаю отак от. Але потрібно обережненько різати по колу, щоб не відрізати шмат оцього троса. Бо якщо відріжете, то вже буде повна, повна срака, повне, повне вічко. Якось так. Так що, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і бережіть себе. Миру.
Тести пройшла і Husqvarna, тест пройшла і Al-Ko. Що можу сказати? Ця більш-менш, там ремінь просто більш відрегульований, як для мого зросту, то нормально. Ця була в комплекті з ременем, ну, клієнт притягнув в комплекті з ременем. Косити нею майже неможливо, вона калічна, ручки якось далеко, кріплення ременя занадто близько, і мені приходилось її піднімати і тримати в руках, щоб щось можна було покосити. Якось так. Ну, а так, ну, щоб сказати, вона там супер-пупер класна, то ну, таке слабке. Тобто щось там малесеньке косити можна, а щось більш високе, то ну, так собі. Коротше, хрінь. Малооб'ємна вона вся така і є. Ну, якось так. Якщо, звісно, у вас там дача і одну сотку викосувати, то в принципі хватить що цієї, що цієї. Якось так.